Так, поки чоловік робить правочки, зараз вам зніму ще один. Нас нагадую, що у нас ще мішечки пошиті по міксу Германія. Вони дуже класні, наповнені, вони йдуть з бейбіком, але в принципі можна замовляти будь-який лот без бейбіка. Зараз швиденько вам все покажу, що входить в лот. Всі мішечки, які були до цього з відео, не продані. Ось тому можна замовляти. Так, чоловічок, кофтиночка, термобілизна, шкарпеточки класні з тормозками світяться, піжамки, такі класні шкарпеточки теж теплі, колготочки. Лоти, в принципі, дуже подібні, всі мішечки, але, ну, може, десь щось може відрізнятися. Тому давайте будемо разом дивитися. Така тепла 146 світшот, такі худі теплі, шкарпеточки комплекти, ці світяться дуже класні з тормозочками. Так, такі бомбер, він теж теплий. Так, флісочка. Кофти дуже класні, тут оброблені вони фатінчиком 4-6. Шкарпеточки, такі прикольні шкарпеточки попались, до речі, це есмар, але, ну, типу дорослі, але вони класні підуть. Так, 4-6 такі з тормозками теж, до речі, світяться. Так, піжамка світиться. Такі шкарпеточки 8-10 теплі, махрові. Так, дуже багато ці партії штанів. Зараз давайте зі шкарпетками вже закінчу. Шкарпеточки, шкарпеточки, дивіться, всі класні. І дуже класна ціна. Так, на мішки саме оці великі оригінальні. Так, спортивок дуже багато. Ці такі на двонитку йдуть, на двонитку. Є і теплі, звісно. Хлопчик. Розміра різні. 6-8, 6-8. Тут у нас іде також 6-8, ходовий такий розмір. 4-6, такі на дівчинку джогери класні. 6-8. Так, 6-8, 8-10, 6-8. Піжамки так само можуть попадатися 2-4. Ніндзяго такі класні лего. Такі лосинки теплі. Так, теплі, грубі такі штани. Ну, прям на утеплені, на флісі. І такі також будуть на флісі. Термобілизна 8-10 безшовна. Ще одні спортивки. Так, є аксесуари, шапочки. Так, ще це бодічки і штанішки. Це малючок тут у нас іде. Такі 12-24, флісочка 4-6, 146, 152, ще такі спортивки. Дивіться, скільки багато спортивок. Ну, реально класно. Це дуже рідкість така, зазвичай. Так, такі на двонитку. Так, 4-6 такі штанішки. Це у нас на дівчинку. Вони йдуть на... А, ні, без утеплення. Просто такі прямі прикольні. 12-24 ползуночки, 3 одинички. Далі такі дві кофточки малючкові. Це щось таке, це лосінки, набор лосінок. Дві пари. Так, такі лосінки 6-8. Чоловічок 80. Ще такі 4-6 з фатиновою спідничкою тонічки. Курточка дуже прикольна. Так, 6-8. Прибрала трошки, буду зараз все падати. Так, джогери. Такі, бачите, на, типу, як тягнуться. 4-5. Так, джегінси. 4-6, там, по-моєму, 6-8 ідуть вони на двонитку. 98-104. Тут ростовочками вони йдуть. Класні джегінси. Худі на двонитку, моми. Такі прикольні на дівчинку. Чи на хлопчика? Ні, це на дівчинку. Так, зарядка.
Так, такі теплі, такі. Ще один класний бомбер на утеплення на дівчинку. Худі. Оці худі буде багато, вони такі класні, в нитку йдуть, 8-10 років. І класні. Так, це у нас що? Це у нас такий світшотик з паєточками. Це лосінчики на міху. Класні ще такі джогери на хлопця. Улюблена моделька хлопця. Вона, до речі, термо, йде тепла. Так, взуття. Ну, взуття попалося, тут може бути пара якась, але вже як є. Далі комплект лосінок. Худі такий ще один. Теплий, 110-116 з динозавриком. Далі ще такі, тільки на 10-12 років. Це чоловічок 4-6. Це такий класний світшотик іде на утепленні 122-128. Далі якась така кофточка, ще спортивки теплі 4-6. Регланчик класний 6-8 іде з паєточком на довгий рукавчик. <clears throat> Далі на флісі така термокофта. Ще лосінки 12-24. Светрик 8 рочків. До речі, вони у нас окремо дорожче продавалися. Ну, ми додали їх, їх було багато. На залишку у нас 5-6 вітровочка, такі кофтинки класні з фатіновими рукавами 10 по 16. Така, типу, ну, на мікрофлісі. Плаття на двониточку. Такі теплі худі. Кофточка на довгий рукавчик, такий прикольно взаді зроблено. Такі з паєточками. Такий. Регланчика кілька таких шість. Такі приливаються. Так, це у нас що? Ще шкарпеточки, хлопчик, фліска. Костюм спортивний на 104, він іде теплий. Далі у нас така сукня класна. 4-6 такі. Щось таке прикольне. А це взагалі попалося Kids Only. Так, 6-8. Кардиган. Теплі лосіни. Так, що у нас? Ага. Такий класний светрик 4-6 з вушками. Це у нас 4-6 колготки, напевно, якісь. Такий світшот теплий 6-8. Шкарпеточки класні теж. 27 30 високі. Так, і ще одні такі якісь малюсики попалися. 4-6 теж якісь зайченятка. Ось такий мішочок. Замовляйте, ще є біля 4 мішочка зашитих, але теж буде класно наповнення ідентичне.